Вітаю всіх! Давайте розглянемо сьогодні, 4 лютого 2024 року, на що звернути особливу увагу сьогодні. І так, ваша сигніфікація. Дурень перевернутий, імператор і рицар мечей. Ви дуже сильна і відповідальна людина, можете займати керівну посаду, бути військовим або людиною, яка працює в структурних підрозділах, або ви людина, яка володіє такими якостями. Рішення приймаєте швидко і чітко, легко засвоюєте інформацію, багато знаходитесь у дорозі, якісь поїздки, переїзди. По життю дієте рішуче, з холодною головою. Можливо, зараз опинилися в ситуації невизначеності. Можливо, є конфліктна ситуація. Також може бути негативний вплив таких собі названих друзів, або є проблеми з дітьми. І так, на що звернути особливу увагу вам сьогодні? Паж мечів, суд і повішений, перевернутий, два старших аркана, тому це дійсно важлива інформація повинна бути нам. Значить, вам потрібно ви негайно прийняти рішення, і це буде для вас дуже важливе рішення. Можливо, прийдеться вирішувати проблеми вашої родини або інших людей. Також може бути зустріч з кимось із минулого, або перемир'я з тим, з ким ви були у сварці. Ніби і події непогані, але є ймовірний ризик стати жертвою обставин або самообману. Можете пожертвувати собою, щоб догодити комусь. І такі ситуації у вас вже були. Ну, щоб було, зробити так, щоб комусь було добре, а вам як прийдеться. Ну, тому що вас попросять, а ви не можете відмовити. Так от, краще, зараз попитаємо пораду, як краще вам діяти в цій ситуації. Порада вам. Відлюдник перевернутий, десятка кубків і рицар кубків. Так, ви вже в таких подіях були, допомагали, а потім ще відчували за собою провину, незрозуміло з яких обставин. І так, вам порада. Відмовтеся від старих звичок, не упорствуйте в своїх поглядах. Саме краще, що зараз ви можете зробити, це провести час у колі рідних і близьких людей. Також не забувайте, якщо вас будуть сильно вихваляти, це може бути нещирим. Люди діють в своїх інтересах.
І не навантажуйте себе зайвими обов'язками, прислухайтеся до голосу своєї душі. Краще займіться тим, що вам до серця, до душі, що для вас корисним, приємним буде. А я бажаю вам приємних емоцій і гарного дня!